Наша друга школа, другий ліцей і захисної споруди це ПРУ. І нам треба терміново прийняти ці кошти. Тому вибачайте, що ми так швидко зібрали. У нас для виконкому дуже багато питань, але ну, там ще ми допрацьовуємо, але оці кошти ми зобов'язані прийняти. Тому кажіть, Яна Івановна. Нате, нате, нате.
Доброго дня, шановні присутні. Проект рішення про зміну бюджетної призначення. Як уже сказала міського голова, надійшла державна субвенція в розмірі 24 мільйони 629 тисяч 522 гривні. Це для будівництва захисних споруд по школі номер 2, школі 14 та субвенція з області 51 800, це депутати обласної ради допомагають нашим прилучанам. Прошу, будь ласка, підтримати.
Я вам неодноразово говорила, що ми одні в області розпочинаємо будівництво ПРУ, протирадіаційне укриття. Це не дуже легко. Ми тільки сподіваємося, що цією роботою буде скеровувати Олег Сергійович Созінов. Ми сьогодні дуже просимо його, щоб він взяв під контроль цю роботу, тому що директори шкіл, вони не є будівельниками. Але те, що нам держава виділяє майже 25 мільйонів, це дуже серйозно. Тому ми дуже дякуємо, давайте підтримаємо, оці гроші треба отримати, але вже тоді будемо вирішувати, хто буде будувати, чи це будуть будувати школи, чи буде наше управління житлово-комунального господарства. Я не перестаю говорити про те, що от я як міський би голова, я би тільки могла доручити це Олегу Сергійовичу Созінову будувати. Бо він має такий багаж знань, який дозволяє розпочати йому ці роботи. Тому давайте підтримувати і гроші отримувати. Гроші надійшли. А ми зараз куди гроші спрямуємо? По школах?
Ні, Ігор Михайлович, це просто ми в доходну частину беремо.
Ми просто приймаємо ці гроші, а ще не говоримо про те, хто.
Так, це сесійно буде вирішуватися, звичайно. І інакше я не занесу на бюджет, не баланс по державі буде. Ну, ми не можемо такого просто допустити.
Ну це
Просто заносимо дохідну частину цю суму, і все. А розподіл то вже буде сесійно, куди там визначиться.
добре. Давайте підтримаємо. Ви знаєте, що ми розпочинаємо будувати ПРУ у другій гімназії, в 14-й, 13-й, дитячо-юнацька спортивна школа і військове містечко. Ми одні в області будуємо такі захисні споруди. Якщо місто практично не будувало, мабуть, років, ну, можливо, років 60-70, то ми перші починаємо будівництво. І ми вам дуже дякуємо. 11 голосів підтримали.
Дякую. Спасибі.
Спасибі вам, що ми